Вітаю всіх на своєму каналі. Вирішила відзняти відео до свята Хеллоуін. Були в мене ось такі вишиті сюжети за авторською схемою Марії Бровко. І лежали, я думаю, в мене вони, да, два роки, десь так. І дійшла до нього, до них вже черга, і вирішила я їх все ж таки, набралася сил, тому що мені дуже важко а, зібратися, так, наче оформлювати недовго, ну, два дні я оформлювала їх, але, знаєте, щоб зібратися, я просто не, не люблю оформлювати свої роботи. Це якось мені, ну, треба якийсь настрій, да, особливий. І такий настрій знайшовся, все, я вирішила, так, беру і оформлюю. Все оформилося, все мені подобається, всі матеріали для оформлення я брала, купляла на AliExpress, в правому верхньому куточку зараз буде посилання на відео про всі мої покупки, все, що я купляла для оформлення і все, що використовувала зараз в цих пінкіпах. Кому це цікаво, зайдіть, подивіться, може ви щось знайдете таке для себе, якісь, якісь корисні посилання. Так, значить, що в мене вийшло? Я вирішила два пінкіпчика оформити чорними зірочками і чорними ось такими китицями. Так, всі бусинки оці я брала однакові, просто надівала їх на ось цю китицю. І вийшло начебто нічого, мені подобається. Такий колір цікавий, він зірочка і не чорна, і не темно-зелена, і тут різний колір, так, з цієї сторони воно, бачите, така коричнева, помаранчева, тут також є коричневі відтінки. Ось так вийшло. Так, і ще думаю, пришивати мені декоративні елементи чи ні. Зараз покажу, що я планую, можливо, пришити, ще не знаю. Ну, хотілося б, щоб під відео ви написали, як вам подобається отак, як є, чи з декоративним елементом. Зараз покажу, що я маю на увазі. Так, ось такий будиночок. Прикольний, мені дуже він також подобається. Я б хотіла, можливо, ось цей прикрасити, доповнити декоративним елементом. Отут кажана, да? Але пришити, але не знаю, треба то робити чи ні. Так, і ось тут начебто чогось не вистачає.
Тому що пусто зверху, так, немає вишивки. І щось мені так захотілося доповнити її. Також я купляла на AliExpress ось такі шарміки. І ось тут так дуже підходить, начебто, цей кажанчик. Так, якщо його ось так пришити, то начебто і нічого так виглядає, цікаво. Пишіть в коментарях, мені буде цікаво а, почитати думки. І хочу почитати по кількості, подивитися, кому подобається отак, як є, і кому подобається ось цим кажанчиком. Просто мені цікаво. Так, і ось цей начебто, ну, трошечки тут щось хочеться додати, я б додала ось цього кажанчика. Так, ось так. Ось такий він гарненький. Ну, цікаво так виглядає. Ось така шляпка прикольна. Привид теж такий непоганий. У мене є не оформлена ще одна робота. Ось така. І він так дуже підходить за кольором, цей привид. От сюди, до цієї машинки. Класний. Подобаються мені ці шарміки, вони такі незвичні такі. Так, і що ще в мене вийшло оформити? Зараз вам покажу. Ось така ще робота в мене. Всі посилання на авторів я залишу під відео. Якщо комусь цікаво, то дивіться. Також відшив цієї роботи був давно, ну, більше, мабуть, два роки назад, так. Ось такий привід з рижим котом. Також оформила, як і попередні, але тут використовувала іншу китицю. Класно виглядає, мені подобається. Так, що ще в мене оформилося? Ось такий замок. Дуже важко було підібрати мені тканину. Мене а, загубила підходящі, такі, знаєте, тканина, яка дуже-дуже підходила б до цього сюжету, але ну не можу знайти, десь я діла відріз, не знаю, куди я його задівала. І ну, вже взяла те, що є, така клітинка, тут дуже важко, так, щоб рівненько натягнути, але вже як є.
Бо клітинка, вона, треба, щоб було рівненько-рівненько, так. Але то задня частина, то не страшно. Так, і ось тут дуже цікава така китиця, вона мені дуже-дуже подобається. Такий глибокий синій колір. Ну, прикольно вийшло, мені подобається. Все я зшивала, тільки а, приклеювала ось цей шнур. Все. А так зшивала дві половинки між собою. Я як роблю? Починаю звідси шию, тут залишаю трошечки місця для того, щоб потім туди шнур вліз. І закінчую ось тут, не обриваю ниточку, затягую сюди шнур і приклею його. І коли доходжу вже до цього місця, затягую другий кінець і вже тоді ниточку тут прошиваю і витягаю, просто голочку беру, протягую, наприклад, в цей кінець і просто її відрізаю. Ніяких вузлів я не в'яжу. Ну, як бачите, все обережно, нічого такого немає. Там некрасиво, все охайненько так виглядає. Китицю пришиваю до першої половинки, ще коли не вони не зшиті. І ось цю а, так, зірочку. Це в мене такий жгутик. Я його купляла також на AliExpress, замовляла. Зараз покажу, ось так він виглядає на такій бабінці. Я купляла саме для оформлення там новорічних сюжетів. Ну, він дуже прикольно підійшов і для Хеллоуіна. І що саме цікаве, що тут з цієї сторони я зав'язую вузлика, а ця сторона, ось так я просто робила, складала пополам, і вона проходить вільно крізь отвір зірочки. І це дуже зручно. Це така цікава іграшка. Пінкіп, так? Мала вже прикрасила кімнату. Вона вішає так в своїй кімнаті оці мої вишивки. Ну і слава Богу, що вони подобаються комусь, і мені приємно.
Так, і ще в мене є неоформлені три такі маленькі роботи, навіть чотири, у мене ще одна велика є. Так, від Світлани Січкар є ще ось такий сюжет. Так. Але не знаю, як оформлювати, чи купити рамочку якусь таку. Ну, мені не попадалася така, щоб підходила до цієї роботи. Я хочу чорного кольору, якась така, щоб вона була незвична, але я не бачила таких поки. Так, це канва, яку я фарбувала сама. Зараз в правому верхньому куточку буде посилання на відео, як фарбувати канву. Можливо, комусь знадобиться. Так, прикольна така вийшла. Це також домоткане полотно українського виробництва я фарбувала. Вийшло непогано. Так, і ось така робота. Вона трошки витягнута, тому що це українська рівномірка. Я в відео казала, коли там знімала про цю роботу відео, я вже не пам'ятаю, як вона там називається. Так, от одна така рівномірка є з проблемами, вона, сюжети всі будуть або, як ви візьмете, якщо так будете вишивати, то вони будуть такі пухленькі в довжину розтягнуті, якщо так, то будуть такі довгенькі. Ну, нерівномірна вона, я так скажу. І поки що теж не вирішила, як я буду, чи а, якось в пінкіп, в рамочку ні, не хочу. Ну, може, якось в панно оформлю, не знаю, не можу поки придумати, нема в мене поки ідеї, як її. І ось такий ще гарбузик в мене є, також хочу оформити. Не знаю, чи подушечку зробити, чи також пінкіп, поки не вирішила, не знаю. От думаю, як оформити. Це пофарбована канва чаєм, може там кава була, я вже не пам'ятаю, ну чаєм точно. Так. І ось така роботка. Також я фарбувала цю тканину сама простими фарбами акриловими. Я не брала спеціальні для тканини, просто акрилові фарби, все. Даже можна використовувати навіть фарби з картин по номерам. Я також таке роблю, тому що моя дочка малює, їй подобаються ці картини, і в мене дуже багато фарб, а там треба ж не невелика кількість фарби, трошечки, тому можна використовувати там багато фарб, ну, наші купляти, так, якщо є залишки, можна використовувати їх. Я думаю, що у кого є діти, а я знаю, що і Дорослі полюбляють, я просто не люблю. Я купила собі там дві-три картини, малювала, я не знаю, когось заспокоює, а мене навпаки дратує, я не можу. Я просто люблю малювати сама, отак, як я хочу, а отак, щоб в рамках, там по номерам, по рамочкам, там один колір, там другий, там, ну, щось мені не зайшло, не знаю. І ось така чудова робота вийшла. Також не знаю, чи рамку купити. Ну, поки не придумала. Буду, буду думати. Можливо, оформлю, і в листопаді я хотіла зняти також своє відео про свої вишивки, які в мене є там, що я вишивала на пластиковій канві. Ну, хочу показати, тому що зараз в мене мало робіт, які я вишиваю. У мене зараз одна велика робота, і тому особливо показувати немає чого, так? Та й, знаєте, настрій не той, щоб... Ну, ну, в мене зараз настрій не для того, щоб вишивати щось. У мене якось, не знаю, місяць я, а то й більше зовсім не вишивала, я робила ремонт. І це мене заспокоїло на деякий час. Так, ну і ось така ще є в мене іграшка оформлена, прикольна, дуже мені подобається. Але якщо б мені сказали ще раз таке зробиш, ні, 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 ні. Ну, для мене це було важко. Важко не сама вишивка, а важко оформлення. Для мене було важко. Не хочу більше таке робити. Зшивати було важко, щоб все зійшлося, щоб всі хрестики були напроти тих хрестиків, які потрібні. Ну, наприклад, щоб тут і шляпка зійшлася, і тут щоб мордочка, так, бачите, все-все-все, щоб зійшлося. Ну, таке. І тут також, щоб все зійшлося. В общем, дуже подобається результат, але сам процес зшивання дуже не сподобався мені. Ну, таке. Це, може, моя тільки особливість. Так, ось такі роботи в мене є на даний момент. Там десь в мене ще були там хеллоуінські якісь там і привиди, але мала вже забрала собі і все розставила і вже не віддає. То я вже так зібрала, що змогла, і вам показала.
тому що дуже довго я не виходила в ефір з вишивкою. І от знайшла вже час і настрій, щоб зняти відео. Я сподіваюся, що вам воно сподобалось. Так, покажу вам, що в мене відшивалося. Я відшивала літом і да, осінню я навіть і не бралася за цю роботу. Мені цікаво, хто впізнав цей сюжет, напишіть в коментарях. Це авторська схема українського дизайнера. Я сподіваюся, що це такий поширений сюжет. Йому цій схемі вже, мабуть, років чотири. Ну, я думаю, да, ну, три точно є. Багато відшивів вже було. Хто відшивав, хто впізнав. Тут бекстічу ще нема. Це картина на чотири часті поділена. Це в мене одна частка картини, це нижня права частина цього сюжету. Хто впізнав, пишіть, мені так буде цікаво, хто впізнав цей сюжет. Якщо вам сподобались мої роботи, поставте пальчик вгору. Я бажаю всім всього самого-самого найкращого і до скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!